Україна готує нові домовленості з партнерами щодо систем П П О, ракет до них і дронів-перехоплювачів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками ставки. Відповідні зустрічі цього тижня заплановані в Італії. Також триває робота з американською стороною щодо постачань патріотів і ракет до них. А міністр оборони отримав доручення готувати і наступні зустрічі Рамштайну в різних форматах.
Крок за кроком закриваємо дефіцит фінансування на виробництво дронів та перехоплювачів дронів та заповнюємо українські виробничі лінії чіткими замовленнями. Так само працюємо з партнерами, щоб виробництво і у них в країнах працювало максимально для саме нашого спільного захисту зараз і на час після війни для арсеналу партнерів. Ми працюємо з усіма лідерами і з усіма країнами, які можуть допомогти інвестиціями, компонентами, виробництвом. Цього тижня готуємо зустріч з учасниками коаліції охочих.
Сполучені Штати доправлять Україні додаткову оборонну зброю. Про таке тепер уже офіційно повідомив Пентагон. А відповідна заява з'явилася на сайті відомства. Це сталося за розпорядження Дональда Трампа, який, нагадаю, заявив, українці не повинні масово гинути під російськими ракетами. Водночас, додають у міністерстві, завдання з оцінки військових постачань по всьому світу залишаються чинними. Нагадаю, днями улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост» закликала його від імені редакції озброїти Україну.
We're gonna send some more weapons. We have to.
Ми надішлемо їм ще зброї.
They have to be able to defend themselves.
Ми просто мусимо.
They're getting hit very hard now.
Українці повинні мати змогу захищатися.
They're getting hit very hard. We're gonna have to send more weapons.
Їм зараз дуже важко.
They're defensive weapons.
Удари дуже сильні.
I would say firm, obviously firm, but not a hundred percent firm.
Доведеться надіслати більше зброї, передусім оборонної. Це в першу чергу.
If they call up and they say,
А найсуворіші за останні три роки санкції готує проти Росії Євросоюз. Про таке заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро у коментарі національному телебаченню. У центрі нового пакета – енергетичний сектор, а саме російські доходи від продажу нафти, а ще фінансові гравці і на території Р Ф, і за її межами. Йдеться, зокрема, про осіб і компанії, які допомагають Кремлю оминати вже запроваджені заборони. Примітно, що обговорення ведеться не лише поміж європейцями, а й у координації з американськими сенаторами.
Оскільки Росія не має прогресу на передовій, Путін задовольняється, так би мовити, ракетним дощем і обстрілює житлові райони, чим вбиває чимало цивільного населення. Все це має негайно припинитися. І тому ми ще більше виснажуємо путінські ресурси, які дотепер дозволяли йому продовжувати цю нищівну війну.